Бажаю кожному доброго часу, бажаю всім всього найкращого. У нас симуляція поєдинку групового етапу чемпіонату світу в Катарі між національними збірними Хорватії та Канади. Група F. І двом цим збірним потрібно перемагати, щоб боротися за вихід до наступного раунду, раунду однієї восьмої фіналу чемпіонату світу в Катарі, друзі. Це відео створено виключно для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Частина коштів, зібраних з цього відео, перенаправлені будуть саме їм. Слухаємо національні гімни е, збірних, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Не забудьте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Починаємо зі стартового складу збірної Хорватії. На воротах під номером один сьогодні буде стояти Домінік Лівакович. Четвірка захисників зліва направо: дев'ятнадцятий Борна Соса, двадцятий Йошко Гвардіол, шостий Деян Ловрен, двадцять другий Йосип Юранович. В опорній зоні під номером одинадцятий буде грати Марсело Брозович. Четвірка півзахисників. Четвертий Іван Перішич, восьмий Матео Ковачич, десятий Лука Модріч, п'ятнадцятий Маріо Пашаліч. Ну і, власне, нападник збірної Хорватії Андрій Крамаріч. Головний тренер хорватів Златко Даліч. Ну а тепер стартовий склад збірної Канади. На воротах під номером вісімнадцять буде стояти Мілан Борян. Четвірка захисників. Третій Сем Адекугбе, п'ятий Стівен Віторія, четвертий Камаль Міллер, другий Алістер Джонстон. Два опорника, тринадцятий Атіба Гатчинсон, капітан збірної Канади, сьомий Стевен Еустакіо. Під нападником будуть грати дев'ятнадцятий Альфонсо Девіс, двадцять перший Гонатан Осоріо, одинадцятий Тажон Бушанан, двадцятий, власне, нападник Джонатан Девід, головний тренер Канади Джон Хердман. Ну що ж, лунає стартовий свисток на стадіоні Халіфа у місті Доха. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Бажаю вам приємного перегляду і бажаю національним збірним е, ось вдалої та гарної гри. І ми вже бачимо, як хорвати починають атакувати збірну Канади. Зараз може бути небезпечно. Крамаріч пробиває зовнішньою стороною стопи поворотом збірної Канади. І на місці Борян. Мілан Борян переводить м'яч на кутовий, і це перший кутовий для збірної Хорватії. Лука Модріч коло м'яча, і я не бачу, щоб партнери по команді підходили до нього. А це означає, що скоріше... А ні, все ж таки побіг. Ні, все ж таки подача від Луки Модріча, і справляються захисники збірної Канади. М'яч відбирають, однак на підбиранні перші хорвати. Перішич, Ловрен, Перішич, Брозовіч, Брозовіч, Ковачич.
Зараз може бути небезпечно. Крамаріч. Знову Брозович з м'ячем. Закидає до штрафного майданчика. Удар по воротам. Пашаліч. Маріо Пашаліч намагався забити у ворота збірної Канади. Однак удар виявився несильним головою. І на місці Мілан Борян. М'яч забрав до своїх рук і вкидає дуже швидко. Помиляється збірна Канади. І знову Пашаліч хотів віддавати туди на Крамаріча. Заблоковано. Знову помиляється збірна Канади. Дуже багато помилок від канадців на старті поєдинку. Знову по правому фланзі цього разу намагається атакувати збірна Хорватії. Ковачич, Модріч пробиває в ближній кут воріт. Боря на місці. Ось це так і розпочав. Розпочала цей поєдинок збірна Хорватії. Високий пресинг, дуже багато ударів по воротам. Щонайменше три-чотири удара виконала збірна Хорватії за двадцять зіграних хвилин. І ось зараз одна з перших атак збірної Канади по правому фланзі намагався пройти Бушанан, однак його збиває. Так, його збиває е, лівий захисник збірної Хорватії Соса. За що отримує жовту картку. Збірна Хорватії грає у восьме у фінальній частині Мундіалю. Вперше прийняли участь як незалежна збірна у дев'яносто восьмому році. З того часу лише одного разу дві тисячі десятого року не пробилися до фінальної частини. Подача з правого флангу і удар Девіса. Все спокійно. Лівакович все контролював, м'яч взяв до своїх рук. Намагалася збірна Канади хоч щось, ось, хоч чимось, знаєте, як то кажуть, віддати за ті атаки збірної Хорватії. Однак все це виглядає поки що не дуже небезпечно. На нашому каналі не виходив поєдинок Хорватія-Марокко, тому сьогодні більше часу хотілося б саме приділити хорватам, які ось, до речі, зараз в атаці. Модріч, Лука Модріч з м'ячем віддає на Ковачича. Ковачич на Крамаріча, Крамач, Крамаріч на Модріча, Модріч повертає на Крамаріча, і той пробиває і забиває! Андрій Крамаріч! Дев'ятка збірної Хорватії відкриває рахунок за свою збірну, пробиває Мілана Боряна. І що він там міг зробити? Практично з одинадцятиметрової відмітки пробивав Андрій Крамаріч, під самісіньку стійку м'яч полетів і абсолютно безсилий голкіпер збірної Канади, та й взагалі якось безсило виглядає збірна Канади. Не розумію, що з ними сталося. Віддали всю ініціативу вони хорватам. Хорвати що хочуть, те й роблять. Що в штрафному майданчику збірної Канади, що на половині поля збірної Канади. І, якщо чесно, я не впізнаю ту Канаду, яка грала ось проти збірної Бельгії.
Поки що в них нічого не виходить, вже сорокова хвилина зустрічі і потрібно відігруватися канадцям, адже це поєдинок, у якому потрібно перемагати що одній збірній, що іншій, щоб далі намагатися боротись, ось вийти до раунду однієї восьмої фіналу. Можливо, зараз м'яч втрачено, Канада втрачає одну хвилину, ну, додає арбітр, і тайм, перший тайм завершується. Давайте подивимось на статистику. п'ятдесят чотири відсотки володіння м'ячем за хорватами та ще й удари на їхньому боці. Перший тайм за Хорватією, що по рахунку, що по статистиці. Тайм номер два розпочинається, замін ніяких я не бачив, тому команди продовжують грати точно так, як і розпочинали цей поєдинок. Бушанан на правому фланзі відпасовує на Девіда, той м'яч втрачає. Лука Модріч, Пашаліч, Крамаріч, знову Пашаліч, Юранович, Ковачич, Ковачич з м'ячем. Пас на Пашаліча, Пашаліч повертає на Крамаріча, Крамаріч. Крамаріч, здавалося, м'яч втратив, однак ні, зберігає і удар по воротам! Фантастика! Андрій Крамаріч лівою ногою за меж штрафного майданчика влучає в стійку! Ви просто подивіться, яка неймовірна траєкторія польоту м'яча була після удару Крамаріча. Ну, влучай тут в дев'ятку, Борян, Мілан Борян нічого би не зробив і сто відсотків той м'яч би не потягнув. Ну що ж, Канада в атаці, можливо, у цій атаці їм вдасться забити. Ух ти, який дриблінг зараз демонструє нам футболіст збірної Канади. І удар від Альфонсо Девіса, рикошет і м'яч у Ліваковича. А дриблінгував там ось так Гонатан Осоріо. Непогано пройшов пів команди збірної Хорватії. Віддав передачу туди ліворуч на Альфонсо Девіса. Альфонсо Девіс, мені здається, хотів виконати простріл, однак рикошетом м'яч вже полетів у ствір воріт збірної Хорватії. Ось бачимо, як вмикається помалесенько збірна Канади. Переведення ліворуч на Альфонсо Девіса. Там Гатчинсон. Гатчинсон м'яч втрачає. Ну ось так помилятися не можна. Добре, що збірна Хорватії не побігла в швидку контратаку, адже практично всі футболісти збірної Канади перебували на половині поля збірної Хорватії. Ось зараз обрізка. Бушанан. Осоріо. Гатчинсон непогано на Девіда. Девід пробиває поворотом! сімдесят четверта хвилина! один один! Джонатан Девід забиває за збірну Канади. Все ж таки зрівнює рахунок. Давайте будемо розбиратися. Ось тут Бушанан на Гатчинсона. Гатчинсон далі на Осоріо. Осоріо знаходить Джонатана Девіда, і той пробиває в дотик.
Під ліву стійку. Не рятує Лівакович свою збірну. І ось так вам, друзі, ось так. Збірна Хорватії виглядала краще за збірну Канади практично до сімдесят сьомої хвилини, а ось канадці забивають. Забивають і зрівнюють рахунок. Що ж буде далі? Давайте будемо спостерігати. А поки ми спостерігаємо, я нагадаю, що збірна Хорватії є чинними срібними призерами чемпіонату світу. Чотири роки тому підопічні Даліча поступилися у фіналі Франції з рахунком чотири два. У дебютному для себе мундіалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Франції посіли третє місце. Також не без проблем посіли перше місце в групі H європейської кваліфікації до цього мундіального в Катарі дві тисячі двадцять другого року. Дуже потужна та сильна збірна, однозначно її вважають фаворитом. Великий відсоток на те, що вони вийдуть до раунду однієї восьмої фіналу, але будемо вже дивитися по ходу, як зіграє Хорватія проти збірної Канади. Поки що у нашому поєдинку, в нашій симуляції рахунок один один. І ми бачимо, як Канада намагається все ж таки вирвати цю перемогу у цьому поєдинку, однак нічого в них не виходить, адже одну хвилинку компенсує головний рефері, час закінчується, і наш матч також закінчується. один один рахунок, друзі. Як ви думаєте, який буде рахунок у реальному житті? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей матч, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Все буде добре, тримаємось. Всього доброго вам.